Вітаю тебе з днем народження.
Дякую, але в мене, на жаль, нема подарунку від американського президента, хоча хотілося б.
Можливо, буде від європейців.
Подивимось, подивимось.
Вітаю в точках напруги. Це випуск «Пороблено на Росії». І сьогодні ми, група аналізу гібридних загроз, я, Володимир Солов'ян, та мій колега Микита Кузьменко, будемо говорити про використання Росією наративів та образів радянської пропаганди, а також пропаганди Російської імперії. Власне, я думаю, що ця тема не залишить байдужими всіх дослідників пропаганди та тих, хто цікавиться поточною політикою в Росії, оскільки важливо розуміти історичний підтекст, підґрунтя тих процесів, які ми сьогодні спостерігаємо як в російській політиці, так і в межах російської пропаганди. І тому нинішню нашу розмову я хотів би розпочати зі спроби, так би мовити, концептуалізувати, як в наукових колах серед дослідників російської дезінформації осмислюються ці процеси спроб Росії поєднати і встановити певне таке наслідство історичне між періодом Радянської Червоної імперії, Російської імперії та сучасними практиками в сфері дезінформації. Які наративи описуються найчастіше дослідниками сфери дезінформації в цьому контексті, чи можливо виокремити якісь певні особливі тенденції в сфері саме академічного осмислення даного питання?
Дякую, Володимире. Дійсно, такий дуже суперечливий з одного боку концепт, коли сучасна Росія намагається поєднати і наративи Російської імперії, Радянського Союзу, які, в принципі, суперечать одне одному, намагаються це все поєднати і заміксувати в цю нову російську пропаганду. Дійсно, вона відроджує образи, символи радянської доби Російської імперії, намагається викликати ностальгію, адже саме через ностальгію вона намагається виправдати свої агресивні дії. І якщо звертатися до впливових досліджень, то за даними аналітичної мережі Center for European Policy Analysis, станом на 2022 рік 63% росіян шкодують про розпад Радянського Союзу. І цю шкоду, це відчуття шкоди підсилюють суцільні плакати, білборди з алюзіями на Радянський Союз, які заполонили повністю російські міста, і за останні 3 роки їх стало тільки більше. Ця тенденція є частиною цілеспрямованої стратегії, де візуальна пропаганда використовує радянські символи, такі як червоні прапори, червоні зірки, заклик «Батьківщина кличе». Це все розміщується у призовних центрах, також використовується зображення космонавтів, солдатів, штурму Рейхстагу. Це все використовується для демонстрації сили радянської армії, сили російської армії і задля виправдання російських цілей. Але ми про це ще поговоримо. Якщо говорити про те, як це описують науковці, то, до речі, цікаво, що про це пише російський Він росіянин за походженням, але проживає, працює в США, антрополог із Принстонського університету Сергій Ушакін. І він вводить поняття «вживана ностальгія», second-hand nostalgia. І, власне, так він описує ось цей от феномен постсоціалістичної, посткомуністичної пам'яті. Він звертає увагу на те, що сформувалася вже друга хвиля посткомуністичної ностальгії, яка пов'язана з новим поколінням, яке не має жодного взагалі відношення до життя в Радянському Союзі, яка його просто не встигла застати, але при цьому ностальгує за цим часом. І в цьому допомагають дуже багато радянських речей, які залишилися в Росії. Це і матеріальні об'єкти, нематеріальні, якісь монументальні споруди, архітектура, плакати, іграшки. Все це конструює цю нову ідентичність, яку на себе перебирають вже нові покоління, які ніколи не жили в Радянському Союзі. Український історик Артем Петрик, який працює за тематикою історії країн Балтії, описує це так, що Росія шукає ланцюг, мотузку, яка може прив'язати до російського імперського центру народи колишньої Російської імперії. І, власне, для цього вони використовують ці старі символи та ідеологію ненависті. Таким чином, ці прапори, гасла, радянські герої, імперські двоголові орли – все це стає інструментами зв'язування захоплених народів зі старою імперією. І також ще кілька дослідників виказують подібні думки. Вони говорять, що російська влада звертається до ретро-уяви, комбінуючи радянські символи з елементами сучасної культури для створення таких гібридних пропагандистських конструкцій. Зокрема, під це підпадає підняття червоного прапора Радянського Союзу під звуки маршу Другої світової війни у травні 2022 року. В принципі, ми можемо дуже добре пам'ятати всі ці колони, які заходили на територію України, коли тільки починалося повномасштабне вторгнення, і вони йшли чомусь не під державними прапорами Російської Федерації, а під червоними прапорами, хоча, здавалося б, Радянського Союзу вже 30 років як не існує. І, власне, ця вся символічна ідеологічна уява є здебільшою ретро-уявою. Тому Росія тут використовує весь арсенал символів, накопичений за радянських часів, і поєднує з цими новими символами. Це всім відомі літери ЗВО, як центральні елементи вже кампанії на підтримку нинішньої війни Російської Федерації. І таким чином вона намагається виправдати свої дії тим, що це ж продовження тієї самої визвольної місії Радянського Союзу і місію збереження та збільшення Російської імперії.
Власне, ти згадав про використання активної радянської державної символіки або прапорів окремих військових підрозділів в ході вже повномасштабного вторгнення. Справді, на початках російського вторгнення це дійсно застосовувалося. І якщо прослідкувати активність російських пропагандистських телеграм-каналів, то цим активно теж намагалися, перш за все, емоційно і інформаційно тиснути на українське населення, на українське суспільство, і активно використовувалося теж для підняття, так би мовити, морального теж духу і росіян. Але впродовж нашої розмови, я думаю, що ми ще повернемося саме до теми використання цієї радянської естетики, символіки. А зараз я би хотів заглибитись більше в історію і ще далі, можливо, і поглянути на досвід використання Росією символів Російської імперії, так, тому що поруч з червоними прапорами часто можна помітити чорно-жовто-білі стяги, які символізують саме ось цей імперський дискурс, імперське минуле Росії, і Москва часто посилається в своїх виправданнях фактично агресії проти України і амбіцій стосовно інших країн Європи. Вона часто робить такі флешбеки, посилання саме на імперський досвід, як у внутрішній пропаганді, так і подібні випадки ми спостерігаємо, коли аналізуємо спроби впливати на зовнішні аудиторії. Тож, на твою думку, яку роль відіграв ось цей імперський дискурс, так саме в спробі Росії пояснити свої амбіції щодо України, так, і яким чином цей наратив розвивався в межах російської пропаганди, саме з точки зору використання російських імперських символів?
Дійсно, ти дуже влучно підмітив, що якщо коли ми говоримо про радянську пропаганду, то це зазвичай використання саме символів Радянського Союзу, прапорів, зірок і всього того, ми ще про це поговоримо. То коли ми говоримо про Російську імперію, це здебільшого використання наративів Російської імперії та образів, які були створені під час Російської імперії. І тут найбільш хрестоматійний приклад – це, звичайно, Новоросія. Цей термін з'явився у XVIII столітті, і він означав Нову Росію, це території, які були захоплені Російською імперією, коли вона воювала проти, коли відбувалися, власне, ті події і під час існування ще Гетьманщини, козацької держави, і після цього, коли були розгромлені Запорозькі січі Російською імперією. І, власне, оці нові території, які тоді Російська імперія приєднала, вони називалися Нова Росія, Новоросія. І у 2014 році цей термін був реанімований для позначення, власне, нового регіону російського, який Росія окупувала, це, власне, Крим і Донецької та Луганської областей України, в яких тоді були сформовані проросійські сепаратистські терористичні угруповання. Як це пояснюють деякі дослідники дезінформації, зокрема з Кембриджського університету, цей термін покликаний відновити почуття відновлення Російської імперії та відновлення цієї історичної справедливості, пов'язаної з передачею російських земель під юрисдикцію України. І, власне, хоча на практиці цей проєкт Новоросія, як ми ще тоді пам'ятаємо, була оця конфедерація Новоросія, яка дуже швидко розвалилася і не знайшла широкої підтримки серед місцевого населення, сам наратив імперської історичної єдності продовжує використовуватися для легітимізації агресії. Туди ж іде і вся історія правління Катерини II та її завоювань. Це, в принципі, основа дуже багатьох тез нинішньої кремлівської пропаганди. Зокрема, це міф про те, що Катерина II дуже багато міст в Україні заснувала просто з нуля. Наприклад, як це Херсон або Одеса. Звичайно, що під час правління Катерини II воно тісно пов'язане з імперськими міфами, і вони зараз слугують історичним виправданням кампанії Володимира Путіна з відвоювання України та знищення української державності. Тому що дійсно, що під час правління Катерини імперія розширилася на південь, і до її складу були включені ті чи інші українські території чи міста. Але як в Одесі, так і в Севастополі, так і в Херсоні вже існували і поселення, і була своя місцева багатонаціональна культура. Тому фактично говорити про те, що ці міста були з нуля засновані Російською імперією, є історичним міфом і неправдою. В практичній площині окупанти також використовують імперський спадок, пам'ятники архітектури, історичні назви. Все це використовується як пропаганда вже на окупованих територіях. Наприклад, у тимчасово окупованому Херсоні окупанти демонтували, демонстративно вивезли останки князя Григорія Потьомкіна, який в російській історіографії вважається засновником цього міста. І як про це сказав колаборант Володимир Сальдо, ми перевезли на лівий берег останки святого князя. Всі реліквії повернуться на своє місце, бо наша справа справедлива. Справедливу справу вони роблять. У Одесі також, яка століттями була багатонаціональним містом, багатонаціональним портом, кремлівська пропаганда наголошує, що це місто російське за духом. Там дійсно у 2007 році був встановлений пам'ятник російській імператриці Катерині II, про яку ми вже говорили, і Росія весь час це подавала як знак гордості за імперське минуле Одеси. Проте, як ми знаємо, після 22-го року цей пам'ятник було демонтовано, оскільки одесити усвідомили, що ці імперські символи вони використовуються агресором для виправдання своїх агресивних дій. Схожі процеси відбуваються і в інших містах, наприклад, в окупованому Севастополі Росія спирається на міфи про те, що це головна база Чорноморського флоту, місто російської військово-морської слави, тому воно використовує всі ці наративи про геройське місто ще від того, як воно було засноване, так і про його героїчну оборону під час Другої світової війни, для того, щоб обґрунтувати те, що це особливе місто має належати Росії. І такі ж процеси відбуваються в Донецьку, в Луганську, в багатьох інших містах, які Росія вже захопила або планує захопити. Просто використовуються ці наративи, ще які тягнуться з часів Російської імперії, що це місто засноване росіянами, значить воно російське, значить воно імперське, і воно має бути нашим, ми маємо його назад відвоювати.
До речі, от в контексті твоїх згадок про заснування нібито Росією міст на території України, особливо півдня та Сходу, я би хотів навести приклад з моєї власної родини. Я захоплююсь генеалогією, і завдяки тому, що в останні роки у відкритому доступі з'явилося багато документів ще часів Гетьманщини, війська Запорізького, мені вдалося відшукати цікавий документ, де я знайшов свого предка, який був у 1756 році направлений на будівництво фортеці Святої Анни, яка згодом вже в історії відома як Єлисаветград, і, власне, сьогодні це місто носить назву Кропивницький. Тому це дійсно свідчення того, що насправді всі ці імперські надбання, на які Росія претендує сьогодні, вони були створені руками українців, і, власне, українці є питомим автохтонним населенням цих регіонів, тому коли Росія намагається претендувати на окупацію тих чи інших українських земель, насправді вони абсолютно ігнорують той факт, що навколишні села завжди були населені українцями переважно, і лише в російських містах, так, в цих імперських центрах відбувалось насадження активно російської культури, мови, і тому там цей слід українства, він починає про себе активно заявляти лише наприкінці 19 століття, вже більш активно в 20 столітті. І, власне, сьогодні ми бачимо цю боротьбу наративів, яку Росія намагається нав'язати в цьому історичному полі. Але тут я би хотів вже перейти до більш близького до нас часу, саме радянського, тому що сьогодні в російській пропаганді спостерігається така еклектика, поєднання як імперських наративів, так і радянських. І ми вже згадували приклади того, як на першій фазі повномасштабного вторгнення Росія активно намагалася використовувати радянські прапори в ході походу цих от великих колон, коли на танках, на БТРах, на КАМАЗах вивішували радянські стяги і цим намагалися теж психологічно тиснути на українців. Але ця практика насправді продовжилася, і періодично ми бачимо кадри з українських дронів, коли в ході ураження <laughs> російської техніки, вона увішана радянською символікою. Це так, і це насправді досить символічно, тому що сьогоднішня війна, вона є продовженням боротьби українців, яка ще тривала на початку ХХ століття.
Мовка по Фрейду.
Тому тут є певні такі історичні паралелі, і ми повинні докласти всіх зусиль для того, щоб українська боротьба за наші національні права та суверенітет була більш успішною, ніж це було в 17-21 роках минулого століття. І, власне, інформаційна складова є дуже важливою, тому я би хотів звернути увагу на деякі практики, які Росія запозичила, і, власне, деякі елементи радянської пропаганди, які Росія намагається імплементувати сьогодні. А ти дуже слушно зауважив основну причину, на мій погляд, чому Кремль вдається до такої тактики, це саме певні сентенції і позитивні сентенції серед російського населення щодо Радянського Союзу і відчуття ностальгії, особливо серед представників старшого покоління. Тому Росія традиційно використовує певні такі символічні образи, які були вигадані ще за часів Радянської імперії. Ну, до прикладу, так, зараз дуже активно поширюється практика використання стилю соцреалізму у сучасних плакатах, які агітують росіян вступати або в російську армію, або йти на виробництво до військово-промислового комплексу. І навіть попри те, що деякі з цих зображень можуть бути згенеровані штучним інтелектом, але саме стилістика вгадується і те, як композиційно розташовуються герої, які начебто Росія намагається зобразити їх в такій героїчній іпостасі на цих плакатах, які або різних зображеннях, які циркулюють активно в соціальних мережах. Оця стилістика радянська, вона абсолютно відтворюється, лише змінюється контекст. Але в той же час, на що звертає увагу в першу чергу, це те, що сьогодні вже першу роль грають не лозунги а про якусь там міфічну захист від бандерівців чи там «Родина в опасності», так, це відомий лозунг ще часів Другої світової. В першу чергу зараз роль грають саме два таких меседжі, які розміщуються на плакатах в Росії, які агітують росіян іти до армії чи підписувати контракт, або йти до підприємств військово-промислового комплексу, це виплати. Тобто основний фокус робиться саме на тих грошових винагородах, які вони отримують в разі підписання контракту. І другий пункт – це такі великі літери, як правило, використовуються не штурми. Тобто, звісно, що попри те, що Росія намагається всіляко приховати втрати і тактику ту людину ненависницьку, яку вони застосовують в ході окупації українських земель, насправді інформація про те, що насправді відбувається на передовій, які реальні втрати і як командири не бережуть особовий склад російських підрозділів, вся ця інформація, вона просочується і, звісно, що для того, щоб продовжувати ті темпи мобілізації, які наразі залишаються, порядка 30 тисяч на місяць Росія мобілізує, для цього вони застосовують такі маніпулятивні лозунги про те, що начебто вони не будуть цих людей, які наважаться підписати контракт, залучати до передової. Це, власне, є частиною такої дезінформації, але це в той же час вже проблеми тих, я думаю, що росіян, які не хочуть думати про наслідки того, що вони підуть на війну проти сусідньої держави. І, власне, це їхній вибір віддати життя за ті мільйони, які їм обіцяє російська держава. І тут ми бачимо, що вже роль тих символів, і в тому числі і радянських, вона дещо навіть відходить на задній план, тому що в першу чергу ми говоримо про саме фінансову мотивацію, і це собою перекриває будь-які лозунги, будь-які мотивації, які Росія могла би певним чином інтерпретувати з точки зору використання практик Радянського Союзу. Але все ж таки таким окремим острівком залишається саме тема Другої світової. В Росії це, звісно, що інтерпретується як Велика Вітчизняна війна. І тут насправді порівняння з так званим СВО, з вторгненням в Україну не на користь сучасної Росії. Офіційна пропаганда, відповідно, намагається уникати прямих порівнянь, тому що якщо проводити паралелі, то вони будуть, очевидно, не на користь путінської армії, тому що Радянський Союз набагато більш стислі терміни від битви під Сталінградом дійшов до стін Рейхстагу, до Берліну. Так? Але, як ми бачимо сьогодні, путінська армія зав'язла на Донбасі, і, звісно, що якщо російська пропаганда буде цей наратив порівняння з досвідом Другої світової нав'язувати зараз широким російським масам, то виникне Дуже багато серед росіян, навіть лояльних до Кремля, питань про те, а чому так неефективно ми воюємо, чому такі незначні результати у порівнянні з війною наших предків, так, тому що напередодні вторгнення в Україну, напередодні Великої війни, навіть ще до 2014 року Росія активно почала розкручувати саме цей міф Великої перемоги, і це є основною темою міфотворчості нинішньої путінської Росії. Тому, якщо простежити за таким офіційним кремлівським дискурсом, то прямі порівняння намагаються уникати таких прямих паралелей, але саме більш такому, скажімо, незалежно опозиційному, але звісно, що мова про ще більш радикальні групи впливу серед російських як і інформаційних діячів, так і різних політичних груп. Я маю на увазі в першу чергу різні канали, які пов'язані з комуністичною партією. От саме в цьому інформаційному колі все-таки циркулюють певні такі порівняння з часами Другої світової, і саме в цьому контексті лунає чимало критики на адресу нинішнього російського командування. Але я не думаю, що нам варто на це зважати, тому що насправді автори подібних порівнянь, вони закликають до ще більш агресивних дій проти України, до більш людиноненависницьких методів війни, тому насправді це є свідченням того, що Росія не збирається зупинятися, і перед Кремлем є великий виклик того, як вони пояснять тим радикальним верствам населення недосягнення максималістських цілей, які вони ставили перед собою на початку повномасштабної війни. Тому я думаю, що ось ці саме наративи, які можуть певним чином порівняти нинішню ситуацію в Росії з Радянським Союзом, вони будуть дещо приглушені спробою зобразити ті результати, яких Росія все ж таки досягне за підсумками нинішнього етапу російсько-української війни. Ці результати будуть зображатися як велика перемога над всім Заходом. Роль України буде максимально применшуватись, і таким чином Росія намагатиметься пояснити власному населенню, що всі ті жертви, які були принесені на алтар так званої перемоги, так як це буде зображатися в російській пропаганді, вони були спрямовані на те, щоб повернути частину тих надбань, які Росія втратила внаслідок розпаду Радянського Союзу. Але, звісно, що прямого цього континуїтету, так, прямих порівнянь з саме часами Радянської імперії будуть уникати, тому що, очевидно, нинішній економічний потенціал, військовий Росії не співмірний з Радянським Союзом, тому, власне, ті практики і пропаганди, які Росія використовує, вона намагається лише грати на цих нотках ностальгії, але в той же час не позиціонує, як на мене, себе як державу, яка нині може на рівні відповідати тим позиціям, які Радянський Союз посідав в часи Холодної війни. Але такі амбіції декларуються, і думаю, що якщо Захід не продемонструє відповідних здатностей стримувати Росію і реагувати проактивно, реагувати більш паритетно, тоді думаю, що цей сценарій цілком можливий, звісно, що за умови підтримки Китаю. Такий сценарій відновлення позиції Росії, принаймні в країнах, на які Росія буде намагатися чинити інформаційний і військовий тиск, цілком можливо, що в подальшому Кремль досягатиме певних результатів. Це був черговий випуск «Пороблено на Росії». Сьогодні ми, група аналізу гібридних загроз, я Володимир Солов'ян та мій колега Микита Кузьменко, говорили про практику використання Кремлем наративів радянської та імперської пропаганди. Тому ми спробували продемонструвати те, як Росія намагається сьогодні використовувати ці символи для інформаційного впливу на різні аудиторії, як внутрішні, так і закордонні. Але також прийшли до цікавих висновків. Я думаю, що це є таким основним меседжем, який ми би хотіли підкреслити за підсумками нашої розмови, а саме те, що Росія усвідомлює, попри всі свої амбіції, те, що вони не рівня їхніх попередників, і це теж прослідковується в обережних спробах порівняти ті надбання, які Радянська імперія та Російська імперія свого часу мала внаслідок експансії, з нинішніми потугами Росії загарбати землі своїх сусідів. Отож, дякую за увагу і на все добре. Дякую.